Всім привіт, друзі! Це відео підійде для тих, хто проходить збірку модів All the Mods 10 версії 1.20, або якщо ви проходите якісь інші збірки з модом Applied Energistics 2. Отож, зараз ви побачите, як зробити доволі швидку та якісну ферму сингулярності. Насамперед знадобиться підготувати ME Infinity кругляк Cell і ME Void Cell. Дивіться, крафт Infinity кругляка ось такий, і Void Cell ось такий. Вже через Too Many Items собі зможете переглянути. І нам обов'язково потрібен верстак для комірок і ME Extended IO Port. Отож, для початку верстак для комірок ми ставимо ME Void Cell і виставляємо сюди один кругляк. Все, ми її забираємо в руку, натискаємо праву кнопку, вибираємо тут Singularity. Коли обрали, ми заходимо в ME Extended IO Port, виставляємо це сюди, обов'язково стрілочку міняємо сюди наліво, виставляємо карти прискорення, і наш Infinity кругляк ми вставляємо в свою систему. Отож, у нас починається швидкий видобуток сингулярності. Після того, як ми будемо мати якусь вже більшу кількість, і нам потрібно буде щось неї крафтити, ми просто беремо звідси ME Void Cell і вставляємо у нашу систему. Якщо було цікавим для вас відео, обов'язково тицяйте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо цікаві ще якісь, можливо, моменти, можливо, ферми з моду All the Mods 10, пишіть обов'язково коментарі. Якщо буде багато коментарів на рахунок All the Mods 10, я обов'язково зроблю ще декілька гайдів. Всім дякую за перегляд і па-па-па-па!